Час поговорити про закриття. Після того, як ви виконаєте свою футболку, ви перевернете її, знімете додаткову нитку і піднімете петлі на спицю, можливо, пров'яжете ще один або декілька рядів для того, щоб вирівняти свій край, або можете працювати одразу з тим краєм, який у вас вже є. Нам потрібно буде виконати закриття, яке дозволить нашому полотну менше закручуватись. На просторах інтернету цього закриття є багато різних назв, і фабричне, і ще там якісь різніші, але я не хочу за них хапатися. Отже, суть методу в тому, що ми будемо з виворітнього боку хапатись десь за третю петлю. Кожного разу ось ми будемо рахувати по ось цим хвилькам. Одна, друга, третя. Вони обов'язково йдуть в одному рядові з нашою петлею, яка знаходиться на спиці. Я підхоплюю цю третю петлю, одягаю її на спицю, і тепер я роблю закриття. Вперше у нас кромкова також приймає участь. Ось так ми закрили, повертаємо петлю назад, але я повертаю не одразу, тобто першу я піднімаю з виворітнього боку. Мені, до речі, сподобалось робити це гачком, це відбувається трохи швидше. Ми піднімаємо зі спинки петлю і петлю, яка в нас була на спиці. Ниточка за роботою. І виконуємо закриття. Ще раз на закріплення. Один, два, третя. Піднімаємо її на ліву спицю. Маємо петля, яка була на спиці робоча, піднята, і петля від попереднього закриття. Нитка залишається за роботою, пров'язуємо три разом, закриття утворилось. І хочу показати вам, як я працювала гачком. Я використовую гачок спицю, ось так наша робоча петля, робоча нитка. І я робила від зворотнього, тобто я знімала спершу петлю, потім один, два, три, піднімала цю і ось таким чином протягала всі три петлі. Тут навпаки виходить перша, та, що вже у нас робоча. Потім ми знімаємо лицьову петлю, яка знаходиться на спиці, і в останню чергу, ось вона третя, ми піднімаємо. Спробуйте так само і ви, можливо, для вас цей метод виявиться також більш швидким, більш зручним, тому що достатньо немалий об'єм по колу всієї футболки, нижню частину, коли ми закриваємо, доводиться опрацювати, ну це достатньо довго і муторно. Десь на середині процесу я додумалася взяти гачок, і справа рухається з таким методом набагато швидше. Плюс ми гачком можемо регулювати натяжіння ось цієї петлі, тому що наше закриття не має бути дуже сильно затягнутим, щоб наша футболка при цьому не деформувалась. На готовій роботі це буде виглядати ось так. Це закриття використане для рукавів і для низу виробу. Воно все одно трошки, ось ви бачите, підкручується, але в порівнянні з іншими методами утворює охайний край, він ніби трошки такий з обтяжченням на низ. Так само гарно виглядає ось і на полосатій частинці.